Слава Україні та її захисникам. Ну, друзі, як кажеться, у мене поломка на новому двигуні. Тобто побіг радіатор. Це старий радіатор, новий. Ось я вже поставив. Як я звернув увагу? Тобто, виходить, їздив я на воді, ну, не було такого, щоб я мог його перегріти таким. Їздив на воді, потихеньку доливав. Потім, ну, як кажеться, десь може через місяць, через два я почав воду доливати. Ну, не звертав уваги, думаю, може там клапан, бо тому що завжди так відкривав клапан, коли працював, і, ну, виходив у мене воздух. Ну, це може від того, що розширялася вода, та сама воздух нема куди діватися. Тому, коли відкривав, у мене отсюда пшикав воздух, тобто повітря. Коли я звернув вже увагу, що біжить радіатор, я думав з-під прокладки. Тобто розібрав його, під прокладкою було сухо. Ну, думаю, ладно, намажу герметиком, скрутив його. Повністю скрутив. Думаю, хай стоїть. Постояв він у мене в цьому місці, ось видно було, що біжить, капає. Ну, думаю, що це не з-під прокладки. Потім вже постояв він у мене неділю. Я вже, правда, залив антифриз, потім ушов у мене антифриз. Тут все було мокре. Долив я антифриз, завів, і коли на заведеному я відкрив цю кришку, у мене пішло отсюда фонтан. Тобто пробило прокладку з-під головки. А думаю, чому не спрацювало, якщо цей клапан розчитан на гарячу температуру, ну, при кипінні, що він срабатує, то коли накачувався, пробило прокладку, і повітря сюди накачувалося, він не видержав, і воно десь в цьому районі продавило його. Що, виходить, з-під низу десь ішов антифриз. Тобто отака поломка в мене. Так що хочу сказати, на цьому радіаторі викину як чортової матері оцей клапан і запущу все через розширительний бачок, так як у мене і було на тому, на старому сто дев'яностому двигуні. Але якщо хтось скаже, що те, що я залив антифриз дванадцять джі плюс і в мене роз'їло його, я не повірю. На тому мотоблоці радіатори я використовував антифриз дванадцять джі плюс і було все чудово. То вся загвоздка викину... Ну там у мене клапан цей викинутий. І якщо б пробило і повітря пішло сюди, то воно б пішло в розширительний, і радіатор був цілий.
Так що не знаю, думайте, ну не знаю, це моя версія, ну що- хто що в коментарях скаже, чи я правий, чи ні. Ну, цей клапан я викину. Так що, отака перша у мене поломка. Тобто радіатор новий я купив, дві тисячі шістсот, плюс прокладки, ну то все ерунда. Так що, не знаю, дивіться самі, викидать вам ці клапана чи не викидать. Я в крайньому случаї його викину. Тобто не буде його. Или тут отвір просвердлю, щоб в мене був доступ по обратці. Розширительний бачок. Якщо він буде. Тому що, я кажу, він, я так поняв, розчитаний, коли закипів, він би сработав, скинув. А так повітря сюди накачалося, і він р- продавило десь знизу. Я маю в виду десь з цієї сторони десь біг. А як ви знаєте, що антифриз пробіжить там, де вода не побіжить. Так що така поломочка. Ну, як кажеться, всім дякую за перегляд. Коментуємо, хто що скаже. Ну, я кажу, у мене тільки підозра, що пробило, накачало воздух, тому що я ж кажу, тоді підняв, а мене аж фонтан випльовував. Значить, повітря заходило сюди. Пробита прокладка. Ну, далі це все соберу. В слідуючому відео, мабуть, коли я вже доберуся, розберу головку, зніму це і подивимося на прокладку. Ну, всім дякую за перегляд. Коментуємо.